Black leaves in the Mississippi fire. Black leaves in the Mississippi choir. Black leaves on the Mississippi land. And we've got God and cotton, we've got sons and daughters, we've got grit and glory, we've got Mama Stone.
Сьогодні я покажу вам квартиру вартістю 653 тисячі доларів у житловому комплексі TRIIINITY. Під'їжджаючи до TRIIINITY, ти одразу відчуваєш його вайб, що тут стильно, сучасно і дорого. Будинок, в якому розташована квартира, було введено в експлуатацію у 2023 році. А тепер декілька слів про сам житловий комплекс. TRIIINITY – це житловий комплекс бізнес-класу. Тут закритий двір, охороняема територія, повний контроль доступу та консьєрж-сервіс. Що дуже важливо для центра Києва, тут є підземний паркінг та, звісно, гостьовий. Житловий комплекс дуже комфортний. В першу чергу тут є місця відпочинку, як на першому поверсі, так і на загальних терасах вгорі. Ми зараз з вами знаходимося в квартирі площею 192 квадратні метри на 19-му поверсі житлового комплексу TRIIINITY. В квартирі дуже комфортне планування. Дві окремі кімнати, мастер-спальня з окремим гардеробом та санвузлом, та ще одна окрема кімната. А також є пральна кімната та ще одна велика гардеробна. І, до речі, висота стелі в квартирі цілих 3 метри, що точно дозволить вам втілювати різні дизайнерські рішення. А справжньою родзинкою цієї квартири є абсолютно розкішна тераса площею 150 квадратних метрів, з якої відкривається прекрасний краєвид на Київ. Тож запрошуємо вас на перегляд в цю абсолютно унікальну квартиру в житловому комплексі TRIIINITY. Просто уяви, як ти прокидаєшся зранку, заварюєш собі чашечку ароматної кави і п'єш її з неповторним краєвидом на Київ. А ввечері ти насолоджуєшся прекрасним заходом сонця з келихом улюбленого вина.